Адріан Кащенко. Щирі малороси. Нарис. Город, у який прибув на урядову посаду Андрій Маркович, не можна було мати за український, а все ж він стояв у межах України, і селянство тієї губернії було українське. Андрій Маркович, прізвище його кінчалося на «ко», прибувши до міста, як водилося по губерніях та повідових городах, їздив з вітаннями до тих урядових чиновників і городян, з якими, як він покладав на думці, йому доведеться мати потім діло у службі або у житті. Об'їхавши вже скільки будинків, він сидів тепер у вітальні одного добродія, прізвище його кінчалося на Чук, і виявляло неодмінно українця з західної половини нашого краю. Проти його на софі сиділа молода ще жінка, хазяйка дому, Мар'я Івановна. «Яке чудове у вас малювання!» – казав гість, відомо московською мовою, бо українська в ті часи по городах не вживалася, обводячи очима стіни горниці, по яких висіли картини. Та все рідне, з українських краєвидів. «А як же?» – промовила Мар'я Івановна. «Ми з Петром Миколайовичем так любимо свій рідний край, у нас скрізь Малоросія. Та, вважаючи на вашу фамілію, треба гадати, що й ви малорос, як і ми». «Я справді українець», – сказав гість. «І мені тим більше бажалося з вами познайомитись, що я тут, у городі, вже чув про вашу прихильність до всього українського». «Як же мені й не любити українського?» – сказала Марія Івановна. «Коли я зросла на хуторі у Київській губернії, посеред наших любих хохлів. Чи не бажається вам подивитись ближче?» І, вставши з софи, хазяйка почала показувати гостю картини. Це валка чумаків у степу. Гляньте, які круторогі воли, як спокійно вони йдуть, немов стоять. А це село біля річки. Які хороші чепурненькі хатки. Ах, як би хотілося мені знову побувати на селі. А ось ярмарок у Малоросії. Це Маковського. Яких тільки типів тут немає. Коштовне малювання, казав Андрій Маркович. Нам, городянам, любо побачити все це хоч намальованим.
Тепер просю покорно сюди, запрошувала гостя Мар'я Івановна у другу горницю. Це була їдальня. Усі стіни її були обвішані українськими мереженими й гаптованими рушниками. Вони висіли понад вікнами, на миснику, над образами і навкруги портрета Шевченка. Андрій Маркович придивлявся до вбрання горниці, радіючи серцем, що у новому місці його життя він знайшов людей, які не ховаються за своєю народністю, а навпаки, сміло і згорда виставляють її на очі всім. Тим часом у горницю увійшов голова сім'ї Петро Миколайович. Мар'я Івановна зараз познайомила з їм гостя, не забувши повідати чоловікові, що гість так само любить все малоросійське, як і вони. «Дуже радий, дуже радий», – казав Петро Миколайович, тримаючи гостя за руку. На горе тепер усе менше та менше щирих малоросів. Городянське життя, знаєте, прямо вбиває наші національні окремності. Французька кухня витискує наші малоросійські страви. Марусьо, звернувся раптом Петро Миколайович до жінки. А що, у нас сьогодні на обід вареники будуть? Будуть, будуть, відповіла хазяйка. Я ж знаю, що ти їх любиш. Так, ми не пустимо земляка від обіду. Андрій Маркович покуштує нашої національної страви. Гість почав було одмовлятись, але хазяїн не дав йому й говорити. Ні-ні, по старовині, по нашим малоросійським звичаям, без хліба соли з хати не пускають. До того ж у нас сьогодні ще й борщ малоросійський, додала Мар'я Івановна. Андрій Маркович не наважився більше одмовлятись, і вони з хазяїном перейшли до вітальні, а Мар'я Івановна пішла по хазяйству. Здається, у вас у городі недавно була українська трупа? Спитав гість, сівши з хазяїном у кресла. Була, була, відповів Петро Миколайович. Ми двічі пішли було з Марусею, але, знаєте, українські п'єси нас не задовольняють. Старі всі впадають одна на одну, як пара чобіт. Все кохання, зрада та п'яництво, а нові прямо неможливі. Освічені, інтелігентні люди, чиновники і навіть інженери розмовляють по-хохлацькому. Ха-ха-ха! Весело зареготав Петро Миколайович. Ну хіба ж це трапляється чути у житті? Вибачайте, скрикнув Андрій Маркович. Гамлет і всі діячі шекспіровських трагедій запевне не знали й московської мови, а на сцені ви любенько їх чули і вас не дивувало, коли вони говорили по-московському.
Хазяїн трохи змішався, але швидко опанував думкою. Ну, бачте, російська мова – то мова літературна. Нею балакають 130 мільйонів душ. Ні, перебив гість. Коли ви перейшли на числа, то кажіть правдиво. Не 130 мільйонів, а далеко менш. Відкиньте финів, німців, поляків, литовців, українців, татар, естів, латишів, усі кавказькі, туркестанські і сибірські народи, то глядіть, чи зостанеться у вас половина. До того ж, чому ви маєте українську мову, якою говорять 30 мільйонів душ, не літературною? Хвала Богові, ми вже відбули сторіччя своєї літератури, а тепер от у нас навіть часописі, газети. Чув, чув, промовив Петро Миколайович, крутнувши, наче з серцем головою. Тільки чули? Здивовано спитав Андрій Маркович. А невже не читали? Так ні одної й не передплачуєте. Ну, вже вибачайте, відповів Петро Миколайович. Що мені там читати? І хто там пише? Я читав, здається, у «Новому времені». Ніби ті газети ще проповідують автономію Малоросії. Та це ж дурниця. Така зневага до свого рідного краю, його літератури і розвитку в народі, самосвідомості так вразила молодого гостя, що у його навіть отпала охота сперечатись, і він з пригніченим серцем сказав: А все-таки ви б почитали, Петро Миколайовичу, яку-небудь рідну часопись. Вам, як щирому українцеві, належало б знати не тільки те, що про нас пишуть ворожі газети, а й те, що пишуть наші передові люди. Тоді б, може, вас не так дивувало й те, що вони вимагають самобутнього розвитку українського люду і самоуряду українських земель. А до того й гріх нам, людям з достатком, не дати матеріальної запомоги тим сміливим людям, що працюють на цю тяжку, а по сучасному стані й небезпечну справу. Ні, знаєте, промовив хазяїн, я цьому не спочуваю. Так невже ж і в цій справі треба покладати надію тільки на трудову копійку простого люду, хліборобів? Трохи з запалом скрикнув Андрій Маркович. Ні, рішуче сказав Петро Миколайович. Ця справа зовсім не піде. Нехай не вигадують не знати чого. Газети на мужичій мові. Ми не будемо наламувати язика і перевертатись у мужиків, а селяни до газет ще не дожили.
Ну, от і борщ на столі, сказала Марія Івановна, увіходячи з їдальної. Просю покорно, звернулася вона до гостя. Ви тут про щось з запалом говорили? Петра Миколайовича розмова з гостем наче пригнічувала. Він почував, наче у душі його заворушилось сумління, і через те дуже зрадів, що жінка, перебивши ту прикру розмову, вирятувала його. Він зразу повеселішав і, схоплюючись з софи, весело скрикнув. Все про Малоросію. Ну, зате ми тепер вип'ємо з гостем малоросійської оковитої, а далі й вишнівки. У мене, знаєте, обернувся він до Андрія Марковича, завжди своя вишнівка. І тернівка, і слив'янка. Ще як малим вивчився від батька настоювати та запікати, то й досі так роблю, де б не жив. З цією розмовою всі увійшли у їдальню і сіли до столу, біля якого вже сиділо двоє дітей – дівчинка років 8 і хлопець не більш 6. Позад дитинячих стільців стояла дівчина, нянька чи покоївка. «Ну, дай же Боже, щоб усе було гоже», – сказав по-українському Петро Миколайович, наливши дві чарки горілки і цокаючи чарку об чарку. «А що не гоже, то того не дай Боже», – додав він весело, перехиляючи чарку у рот. «Ну ти вже завжди своїми приказками», – сміючись, сказала Марія Івановна. «Це він щодня так», – звернулася вона до гостя, – «щоб більше, бачите, випити». Петро Миколайович, сказав до неї гість, так гарно говорить по-українському, а от часописей наших не виписує. Як, невже є? І на малоросійській мові? Здивовано спитала Мар'я Івановна. Невже ви не чули? Також здивовано спитав гість. Ах, правда, я щось читала про те у газетах, але щось їх не ухвалюють. А цікаво було б подивитись. Я неодмінно пришлю вам скільки чисел громадської думки, сказав Андрій Маркович. Це дуже статечна і коштовна по матеріалу газета. От борщ так борщ, озвався Петро Миколайович, ковтаючи борщ ложка по ложці і уминаючи чималі шматки хліба. Знаєте, коли б ще його трохи салом заправити, о, це я розумію. Ну що ті німецькі супи? Вода. Мамо, хліба ще, сказав хлопчик, вимовивши по-української хліба замість московського хліба.
Що це за хліба? Сурово гримнула на нього Мар'я Івановна. Це ти вже навчила? Звернулася вона до служниці. Гляди мені, щоб я від дітей не чула мужичої мови. І, обернувшись до гостя, хазяйка, наче виправдовуючись, сказала. Тут, по Малоросії, прямо горе. Ніяк не знайдеш руської служниці, а діти так все ж переймають. Вибачайте, Мар'я Івановна, сказав гість якимсь пригніченим голосом. Ви ж себе вважаєте українкою. І рушники у вас скрізь по стінах, і батька Тараса портрет, наче у шанобі у вас, заквітчений висить. На що ж ви дітей перевертаєте у москалі? Що ви? Бог з вами! Здивувалася Мар'я Івановна. Щоб діти говорили по-мужичому, та мене ж засміють люди, а дітей до гімназії не приймуть. Можна знати дві мови, почав казати гість. От французькій мові ви, запевне, вчите. Далі йому Петро Миколайович не дав говорити. Но, де там забивати дітям голови та ламати язика? Сказав він трохи сердито. Та й навіщо? Якщо їм коли-небудь і доведеться балакати з мужиками, то ті зрозуміють їх і так. Тут до столу саме подали вареники, і трохи насуплене обличчя Петра Миколайовича зразу повеселішало. Очі його весело забігали, а на губах заграла задоволена усмішка. Ну, клади, Марусю, Андрію Марковичу, сказав він весело. Та більше йому, бо ніде таких вареників не посмакує, як у нас. Настоящі, малоросійські. Далі розмова знову звернулась на театр. А це правда? Спитав Андрій Маркович, що як виїздило від вас українське товариство, то одного з славних корифеїв нашої сцени поляки привітали вінком. Правда, правда, сказала Мар'я Івановна. Ольга Миколаївна була у театрі, так казала, що на вінку й напис був якийсь щирий. Ну, а наші ж, українці, як привітали і чим жалували своїх славних діячів? Спитав гість. Не знаю, трохи замішалася Мар'я Івановна. Про наших я щось не чула. Та це ганьба і страмовище усій Україні, з нудьгою у голосі сказав гість і аж зблід на виду. Так боляче йому було те почути.
Петро Миколайович хотів щось сказати, але спинився, подавившись вареником. Марія Івановна вже хотіла бігти, щоб побити йому межи плечі, але він скоро спромігся того вареника проковтнути і, трохи одихавшись, спитав: «У чому ви бачите ганьбу?» У тому ганьба всім нам, що навіть чужі люди розуміють вагу і користь діяльності корифеїв нашої сцени задля розвитку національної самосвідомості українського люду, шанують і вітають їх працю. Ми ж, українці, не розуміємо і не шануємо. Ну, ви вже розкажете, сказав Петро Миколайович знову трохи похмурно. Яка там ганьба? Та ще й усій Україні. Молодь бавиться. Ну, і вигадує всякі там вінки, промови тощо. А нам яка з того ганьба? А національний розвиток, про який ви кажете, так те, вибачайте, революція. Це й є та сама автономія, про яку пишуть малоросійські газети. Гість здивовано з-під лобу поглядав на хазяїна, а той, проковтнувши ще одного вареника з цілою ложкою сметани, казав далі, тільки вже весело. От вареники з доброю сметаною, то це я розумію, це Малоросія, та галушки, ще сало, як його трохи морозом візьме, вишнівка, запіканка, от Малоросія. Що ж до автономії, вип'ємо, Андрію Марковичу, запіканочки. А ти, Марусю, випий бо чарочку. Сум узяв за серце Андрія Марковича. Солодка запіканка здавалася йому за полинівку. Коли так міркують, думав він, ті, що звуть себе щирими українцями, що обвішують вікна й стіни своїх горниць українськими рушниками й картинами, що тичуть своє українолюбство усім у вічі, то чого ж сподіватись від тих, що й не визнають себе українцями? Виходить так, отказав він до Петра Миколайовича, кепкуючи, що ви визнаєте автономію тільки української страви, а насамперед автономію вареників з сметаною та запіканки. Петро Миколайович зареготав так, що аж вікна забрящали. «Іменно, іменно!» – репетував він. «Ха-ха-ха! Автономія вареників з сметаною! Це ви ловко сказали, ха-ха!» Андрій Маркович дуже шкодив, що зостався обідати у цих щирих українців. І як тільки встали з-за столу, наважився було попрощатись. «Куди, куди?» – замахав до нього руками Петро Миколайович. «Не пустю! Маруся нам ще заспіває. Адже ви, певно, любите малоросійські пісні?»
Ну як же не любити? Відповів Андрій Маркович. Я так покладаю, що якби не українська пісня, то не встала б уже Україна з-під руїн до нового життя. Гнобителі наші тільки пісні не спромоглися знищити, бо не можна було заліпити рота мільйонам людей наших. Я дуже б радий послухати. Попрохавши вибачення, якщо не до ладу співатиме, Марія Івановна сіла за піаніно і справді гарно співала Лисенкові твори «Хусточку» і «Ой не світи місяченьку». Спів виявляв, що співачка мала чулу душу і справді любила українську музику. Увесь час, що Марія Івановна співала, гостя гнітило питання про те, як мало статися, щоб така чула душа загинула для свого рідного краю і тепер за своїх рідних дітей вибиває останні ознаки української народності. А відгадка мусила бути відома, і Андрій Маркович її зрозумів. Те вчинила непевна і чужа до народнього духу освіта, що відібрала від українського народу мало не всю його інтелігенцію. Пісня скінчилася. Гість щиро дякував співачку, кажучи, що він справді давно не чув такого чарівного співання. «Ах, я так люблю музику Лисенка», – сказала Марія Івановна. «Я завжди співаю його твори й у концертах, коли мене запрошує тутешній музичний гурток». «І ви не помиляєтесь», – сказав Андрій Маркович. «Це наш народній геній, що стоїть поруч з Шевченком. Це гордість і слава невдячної України». «Невдячної?» – спитав Петро Миколайович. «Чому невдячної?» А через те я кажу невдячної, що коли до ювілею нашого славного композитора, що все життя тяжко працює на користь рідному краєві, схотіли люди зібрати гроші на національний йому подарунок, щоб забезпечити його на старість і дати йому спромогу не втрачати дорогих часів свого життя на добування хліба, а присвятити їх цілком рідній українській музиці, то зібрали надто небагато. «Скажіть на милость», – здивувався Петро Миколайович. «А я навіть і не чув про те. Як же вони збирали?» «Часописі збирали», – казав трохи з запалом Андрій Маркович. «Через те ж то й лихо наше, що відцуралося наше панство всього рідного. Одна тоді тільки й була українська часопись, та й тії щирі малороси не читали. Нехай сидять голодні письменники, нехай працюють до загину артисти за шматок хліба, нехай дубіють у нетоплених хатах руки наших славних композиторів. Яке нам до того діло? Наша хата з краю.
Часом то ми й не від того, щоб почитати, побачити та послухати те, що нам до вподоби, якось зараз. А як там живуть та побиваються ті люди, що кров свою і душу у тії твори поклали, до того нам байдуже. Ми охоче програємо у карти або прогуляємо у клубі 30 карбованців у один вечір, аніж дамо на часопис 3 карбованці за увесь рік. Нащо нам розвиток українського люду, коли ми любенько їмо вареники з сметаною і без того розвитку? Зхвильований гість хутко схопився за свого бриля і, попросивши пробачення, вийшов з хати. Долежуйте свій нікчемний вік гнилими колодами. Ви не згожі вже на нове будування. Справа українська обійдеться й без вас. Не всі українські інтелігенти відцуралися свого народу. Наші вчені і письменники не попустили згаснути світлу національної самосвідомості, передаючи святе багаття з коліна в коліно. Тепер не страшно вже, бо з народніх мас підіймається нова інтелігенція, що дасть нашій справі нову силу і доведе наш народ до освіти, культури і нового життя. 1906 рік.